Так, вона буде виглядати отак. Це КрАЗ Шрек українського виробництва.
11-річний Артем Слабченко з Прилук почав виготовлення зменшеної копії броньованого автомобіля «КрАЗ Шрек». Це буде його другий стендовий автомобіль. Автотранспортним моделюванням він займається 3 роки.
Ти поки робиш ці моделі, ти розслабляєшся, в тебе знаходить натхнення, і мені подобається робити, ну, автомобілі.
Першу свою стендову модель «КрАЗ Бастіон» Артем робив понад 8 місяців. З нею він виборов першість у всеукраїнській виставці-конкурсі «Щит Батьківщини-2023».
Найважче було зробити ну, саму оцю башню, яка повертається, бо там є круглі деталі, які було дуже важко зробити. А так, ну, вона була найдовшим. Коли я вже ж показував фото, ну, зробленої, батьки вразилися, що я таке змог зробити, та спочатку вони навіть не повірили, що це я.
Я хлопцям запропонував, щоб, скажімо, створити колекцію кразів військової техніки, яка є у нас на озброєнні. Хлопці підтримували, і ми поетапно почали.
Керівник гуртка Олексій Марченко пригадує, що на виготовлення першої стендової копії «КрАЗ Спецназ» пішло близько півтора року. Деталі виготовляли на токарних станках, кроїли та шили брезент, розмальовували кузов вручну.
Найскладніше для дітей зараз виходить працювання на електрообладнанні, скажімо, тому що йде, скажімо, токарна робота. Скажімо, колеса, мости, все виготовляється на станках. І відповідно, перед тим, як ви почати працювати, ну, виготовляти деталі, то спочатку діти навчаються елементарних речей працювання на токарному верстаті, а потім вже ж приступають до їх виготовлення.
Чоловік пригадує, це було до повномасштабного вторгнення. Тоді вони ще мали доступ до оригінальних креслень.
Дещо ми встигли зберегти, ну а дещо тепер просто як по відео. Допустимо, іде відео, зупинили, подивилися, скажімо, базу, потім починаємо виготовляти.
Ігор Нагорний, який очолює гурток судномоделювання, встиг зберегти креслення українського патрульного катеру «Скадовськ».
До початку війни креслення було у вільному доступі, скачано з інтернету із сайту патрульний катер «Скадовськ», порт приписки Одеса.
І зараз теж він в строю.
Його копію, зменшену у 75 разів, вже наступного року планує виготовити 11-річний Матвій Клязніка. Нині він працює над своєю третьою копією – патрульним катером закордонного виробництва.
Він такий трошки сложніший, ніж другий. Ну, делать буду десь приблизно 2 місяці, як і другий робили. Я вибрав кораблі, тому що вони саме красивіші. Мені так подобається. Мені подобається, щоб такі судна, щоб вони на воді плавали. Можна і ними управляти.
Цю напівкопію метеорологічної ракети «Сонда» близько півроку робив Святослав Фроленко. Запускати її заборонено через військовий стан. Проте керівник гуртка Ігор Фроленко запевняє, що вона може піднятися на 1,5 кілометри у висоту.
Це двохступенчата ракета, яка імітує повністю зльот. Це метеорологічні ракети, метеозонди. Суть цієї копії не висота польоту, а тут імітація польоту. Тобто вона повинна злетіти, розділитися на частини і приземлитися, кожна ступінь повернутися неушкодженою на землю.
Також у Прилуцькому міському центрі науково-технічної творчості молоді діти створюють зменшені копії літальних апаратів, займаються робототехнікою, фотографією, декоративно-прикладним мистецтвом. Тут діє 14 гуртків, є інклюзивні групи. Директор закладу розповів, останні 2 роки вони змінили підхід до спортивно-технологічного моделювання. Це дозволило вибороти командну першість Чернігівської області за результатами всеукраїнської виставки конкурсу з історико-технічного стендового моделювання «Щит Батьківщини-2023». Вихованці закладу посіли 5 призових місць.
Діти більше переорієнтувалися на наші сучасні моделі, скажімо, виготовлені транспортної техніки, авіаційної, судномодельної, ракетомодельної техніки. Тобто діти почали звертати увагу, і ми почали вказувати, що наша Україна виробляє, де у нас найбільше, скажімо, є прогрес, чим ми можемо похвастатись перед іншими країнами. І дітям це патріотично будувати власну техніку власної країни.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.